Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай
В червоному куті Богдан Неділько.
Ну ж бо, хлопці, всі до лави, ну ж бо, до Божої справи, ну ж бо, тримаймо стрій, ну ж бо, з Богом і в бій, ну ж бо, хлопці, всі до лави, ну ж бо, до Божої справи, ну ж бо, тримаймо стрій, ну ж бо, з Богом і в бій. Кого нема, то забереться, в кого є, тому повернеться, хто це зрозумів з річкою життя.
Вага до 71 кілограма, андеркард. Сергій Сольвар, Богдан Неділько.
Ну що, друзі, до вашої уваги наступний аматорський поєдинок, поєдинок в рамках андеркарду сьогоднішнього благодійного турніру від Всесвітньої ліги K1 Сергій Сольвар проти Богдана Неділька. Отож, чекаємо на початок цього протистояння. Сольвар у синьому куті рингу, відповідно, у червоному Неділько. Остання настанова від рефері. І, звичайно, чекаємо на стартовий гонг. Отож, поїхали. Перший раунд. Три раунди по 2 хвилини. Саме ось такий формат аматорських протистоянь. І одразу ж підтискає Сольвар свого суперника, але ні, забирає одразу ж центр рингу Неділько. Відступає одразу ж Богдан, який переважає за антропометрією свого суперника. І подивимося, як же буде працювати на дистанції Неділько. Але все ж таки Сольвар буде все робити для того, щоб йти на зближення, щоб боксувати саме на середній чи на ближній. Все гаразд тут Сольваром, ну і потрібно продовжувати.
Поки що ось така розвідка від хлопців. Пішов в атаку зараз Неділько і одразу ж назустріч пропускає неприємні удари від Сольвара. Обмін мідлкіками. І ось тут же хлопці розігрілися у першому раунді. Непоганий лівий прямий у виконанні Неділька, який продовжує тиснути на свого суперника, намагався ось так біля канатів попрацювати, але дуже легко вийшов Сольвар. Лоу-кік від Неділька. І подивіться, як же пропускає зараз правий крос. Відчув цей удар Неділько, додав одразу ж мідл-кік. Ну і знову більш влучний саме Сольвар, який зараз і на відході непогано працює. Розмашиста двійка від Сергія. 13 секунд до завершення першого раунду залишається. Цікавого першого раунду. Одразу ж увійшов у тайський клінч, намагався коліно вдарити. Ще один мідл. Ну і хлопці зараз в центрі рингу і саме під акомпанемент атак Богдана Неділька завершився перший раунд цього поєдинку. Дуже цікавий раунд, конкурентне протистояння у ваговій категорії до 71 кг. Зараз хайлайти від наших режисерів. Хайлайти першого раунду цього протистояння. Серед аматорів, ще раз відзначу, сьогодні буде дуже багато професіоналів, зірок українського K1. Все найцікавіше, друзі, попереду. І, звичайно ж, дуже багато титульних поєдинків ми сьогодні побачимо. Адже ще раз відзначу, що за підсумками цього благодійного вечора буде формуватися склад збірної України на міжнародну матчеву зустріч проти Туреччини. Мідл-кік від Неділька, ще один. І одразу ж огризнувся. Сольвар розуміє, що ось тут не потрібно давати суперника себе підтискати. Намагається перехитрити Сергій Сольвар свого суперника, але, звичайно ж, дуже важко на дистанції працювати проти Богдана Неділька. Намагається піти на зближення, розірвати ось цю відстань, але поки що дуже некомфортно себе почуває Сольвар. Ось на початку другого раунду. Хоча в першому багато влучань ми побачили від Сергія. Зараз фронт-кік від нього. Провалює свого суперника Сольвар. Намагався затиснути у куті, але дуже легко звідти вийшов Неділько.
Ось він шанс для Сергія Сольвара. Коли виходить на ближню дистанцію, одразу ж виникають проблеми у Богдана Неділька. Тут мідлкік потужний від Неділька. Одразу ж підійшов до свого суперника, розірвав ось цю дистанцію Сольвар, і одразу ж хлопці зав'язались. Ну і знову провалив свого опонента Сольвар. Але одразу ж не сконтрив у такій ситуації, хоча мав для цього момент. Останні 25 секунд у другому раунді. Фронт-кік від Сольвара. І одразу ж дуже швидка відповідь від Неділька. Йде на свого суперника Неділька. Дуже жорстко пробивають хлопці, одразу ж заряджені на удар. Ну і завершення другого раунду, остання перерва у цьому бою. Не сідає зараз Богдан Неділько, ось так стоячи відпочиває. Тож третій раунд. Завершальний відрізок у цьому протистоянні. Ось яскраві моменти другого раунду. Непогано ось тут коротесеньким правим зустрів свого суперника Богдан Неділько. Тож, друзі, третій раунд. Останній раунд у цьому протистоянні: Сергій Сольвар проти Богдана Неділька. Поєдинок у ваговій категорії до 71 кілограму. Це перша середня вага. Тут вже хлопці поважче, хлопці попотужніші. Підтискає зараз Сольвар. І ось тут не дістає навіть з далекої дистанції, з дальньої дистанції Богдан Неділько. Ну і бачимо розсічення і на голові Сергія Сольвара, але таке враження після зіткнення головами. Саме після цього з'явилася ось ця січка. Ну і там також кров на обличчі, здається, і у Богдана Неділька.
Потужний мідл-кік від Богдана. І ось тут вже впіймав свого суперника хайкіком. Сольвар одразу ж пішов на опонента, побачив, що трохи ось так трухануло Неділька. Але тут не випав за канати Сольвар, але все гаразд, рефері подивився на пошкодження Сергія, ну і дав добро на продовження поєдинку. Ну так багато залишається до завершення третього раунду, 45 секунд. Підтискає зараз Неділько, але без ударів свого суперника і одразу ж за допомогою фронта просто вийшов з-під канатів зараз Сольвар. Знову непоганий хайкік, але лише ріже повітря біля голови свого суперника Сольвар. Ось тут потрібно вже викладатись. Завершення цього протистояння потрібно ризикувати, потрібно виривати кінцівку останнього третього раунду. Але хлопці просто зупинилися. Ось тут непогана атака від Неділька пропускає. Сольвар залишився на місці, Сергій, зробивши величезну помилку, і одразу ж впіймав його суперник. Ну і все на цьому, друзі. Це протистояння у ваговій категорії до 71 кг вже позаду. Чекаємо на рішення суддів. Ось такі аматорські поєдинки, ось такий в нас андеркард. Перед мейнкардом, перед титульними боями серед професіоналів. Але і тут нам хлопці дарують справжню насолоду аматорського K1. Подивіться, який же хайкік залетів точнісінько у голову Богдана Неділька.
Підраховують результат. Я хочу запросити для нагородження ще одного нашого почесного гостя. Це представник 2-го механізованого батальйону 3-ї окремої штурмової бригади з позивним «Апостол». Ваші оплески нашим захисникам.
Нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу, козацькому роду нема переводу.
В цьому двобої перемагає і ось цей пояс отримує боєць синього кута Сергій Сольвар.
Так, друзі, Сергій Сольвар перемагає рішенням суддів і ось отримує чарівний пояс.